Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо ароматні та ніжні цитрусові мафіни з апельсинами. Спочатку просіяне борошно змішуємо разом з розпушувачем. Для насиченого апельсинового смаку знімемо цедру з двох апельсинів, а потім розріжемо їх та вичавимо з них сік. Додамо нотку ванілі. Я використав декілька капель ванільного екстракту, але можна додати і ванільний цукор. Розіб'ємо чотири яйця, до них додамо триста грам цукру і все ретельно зіб'ємо міксером. Збиваємо, доки яйця з цукром не побіліють. З'єднаємо разом яєчну та апельсинову суміші. Далі поступово вводимо борошно і вимішуємо тісто. Додаємо ще двісті грам сметани та сто грам олії і знову перемішуємо. Заповнюємо форми тістом не повністю, так як мафіни ще підростуть. Розігріваємо духовку до ста дев'яноста градусів та ставимо випікати на двадцять п'ять хвилин. Мафіни виходять дуже ароматними. Спробуйте приготувати даний рецепт вдома, і ви будете готувати їх ще не один раз. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.